Сьогодні також подивимося такі цікаві, напевно, моменти, які, напевно, не кожен над цим задумувався, бо ми розуміємо так, що ми коли в церкві співаємо, то ми, ну, молимося, підносимо нашу душу до Бога, так як, власне, говорять і Василій Великий, Іоанн Златоустий. От, але не всі, не всі піснеспіви, вони такі є молитовного характеру, так? Ну, є такий вислів навіть Євагрія Понтійського, здається, що хто співає, той молиться двічі. Так, вдвоє сильніше, так. Людина невіруюча і, в принципі, дуже гарно співати. Ну, але, як правило, це відчувається, коли воно щиро, коли воно з молитвою, знаєте, тому не раз там, ну, я не знаю, чи не, не маю такого дуже доброго е, е, слуху музичного. <laughs> Ну, якийсь маю, маю музичну освіту, але, ну, чудно відчувається, так, де, де людина співає по нотах, де вона там не попадає в ноти до кінця. Але чесно скажу, там не раз хтось питає, то дивіться, бачите, той співець, він там той в церкві, він там так фальшиво співає. Як ви каже, то вам, напевно, вуха в'януть, ви не можете того слухати. А насправді не так, знаєте, коли людина побожна, коли ти розумієш, що вона, ну, як може так співає, вона старається, вона молиться в той час, старається молитися в той час, коли співає, то це, ну, значно по-іншому абсолютно. Це, це оте, коли людина чисто співає і не молиться, це значно більше фальшиво, так можна сказати, ніж коли людина не чисто співає, фальшивить, але, але молиться, знаєте, так? Ну, так, так мені здається, так, принаймні, моє суб'єктивне бачення цього, і я дійсно от з радістю сприймаю, коли, наприклад, монахи, приходиш там в монастирі одному чи іншому, чуєш, ну, люди моляться, тобто очевидно, що вони не мали музичної освіти, десь там вони можуть співати там виключно в одній своїй тональності, але вони не розуміють, що таке тональність, так? Але вони моляться, і, ну, це, це щось зовсім інше, це, знаєте, це так як десь там один чоловік, якась така розповідь є так, що завжди приходив до церкви і казав, ну, ну що ти, священник, ну ні слуху немає, нічого, як він тут співає, ну де так то Бог таке терпить. І десь там воно вночі сниться, каже, десь там до нього голос промовляє, каже, що його голос, того священника, ангели слухають, каже, а ти щось пробуєш. І каже, то, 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 власне, то не книжка, то мені один чоловік це розказував. І він каже, я тоді зранку встав, пішов на службу, потім пішов до того священника, попросив в нього благословення, поцілував руки. <laughs> І, ну, так що так, так цікаво, воно все відбувається в духовному житті. Прошу, якщо можна, увімкнути ще той другий антифон, якщо попасть, попадемо на нього.
Угу. Пробуємо, пробуємо, <laughs> отче.
Так, так, це воно.
Восхвалю Господа в житті моїм, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів чоловіческих, в них нема спасення. Воцарився Господь повік, Бог твій Сіоне з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний, ізволити спасення нашого ради, воплотитися.
Е, власне, цей антифон «Хвали душе моя Господа, восхвалю, восхвалю Господа в житті моєму, співаю Богові моєму, доки живу». Це сто сорок п'ятий псалом. І, власне, автор е, цього псалма, ну, псалми Давидові, але ми не знаємо до кінця, хто автор, там ще є сини Кореєві, так, читати псал-, псалтир, то дуже цікаво. Власне, псалми дуже си-, си-, багато використовуються в церковних богослужіннях. Отже, автор цього псалма, перебуваючи в такому моли-, молитовному піднесенні, доходить, можна сказати, до вершини богослов'я. Так? Його таке духовне єднання з Господом настільки сильне, що він не може стримати свого захоплення і прирікає співати Богові ціле своє життя. По-церковнослов'янськи «Донде же єсмь». Його молитва стає такою без, безперервною піснею, і так само життя. Тобто життя стає молитвою, а молитва безперервною піснею. Очевидно, це для нас трохи звучить так більш поетично, так, ніж, ніж насправді. Але до цього маю стріміти, знаєте, щоб не тільки молюся тоді, коли мені щось потрібно, знаєте, чи там, ну, от зараз молюсь, зараз не молюся, але щоб дійсно якось шукати того, щоб кожна хвилина мого життя я відчував, що Бог мене, Бог є тут поруч, що Він мене оберігає. І навіть коли мені важко, так, то все рівно людина в такому відчутті, що поруч Бог, знаєте, нам, нам всім дуже цього потрібно, так, навіть людина, яка живе самотня, вона хоче, щоб її хтось любив, то вона заводить собі якогось песика, і той, той точно її любить, знаєте, бо людині цього потрібно. І, власне, каже Євагрій Понтійський, що людина, яка молитва якої доходить до такого, до таких висот, так, що вона хоче співати Богові, хоче молитися, вона тоді, каже, стає богословом. Так? Ми звикли говорити про те, що є там богословська освіта, є там певні богословські ступені, так, докторат, ліцензіат. А, власне, Євагрій Понтійський каже, якщо ти богослов, то молишся істинно. І якщо молишся істинно, тоді ти богослов. Ну, а молишся подвійно, так, коли ти співаєш. Отже, так, ну, хочу цього побажати всім, від, відкрити для себе оце таїнство такого церковного співу, яке, ну, це, це один з таких інструментів, знаєте, який Бог подає людині, і, як ми розуміємо, не тільки людині, а навіть ангелам, так? Щоби, щоби жити, щоби жити такою творчою енергією, яким є сам Господь, знаєте, щоби це відчувати, оту любов Божу, бо, ну, просто двома словами сказати, от Бог мене любить. Добре, але коли ти співаєш, коли ти молишся, коли ти відчуваєш, як та божественна мелодія тебе проймає, тоді це, це зовсім інша любов, правда. Того хочу всім по слухачам побажати.